Ну що ж, привіт! І в цьому відео я розкажу і покажу, як я з цього старого сабвуфера зробив щось таке, типу, більш сучасніше і більш практичніше. А працює воно завдяки такій платі, яку можна придбати на AliExpress або, можливо, десь у нас, якщо пошукати. І мені ще дуже повезло, що регулятори гучності на новій платі з цим Bluetooth, вони приблизно такі самі, як в старій платі, яка була в сабвуфері. Тобто це було всередині сабвуфера, і ці регулятори гучності підійшли, це круто, до цієї, скажімо так, кришки, і я просто їх замінив, і воно тримається. Спочатку думав, що воно не вийде, може воно там трошки буде відрізнятися, але все спрацювало, і я дуже задоволений. Ну і власне сабвуфер це якби для низьких частот, а для високих частот колонки. Це оригінальні колонки, які були з цим сабвуфером, але я зробив підключення по USB. Так, це може, звичайно, бути дивним, що колонки підключаються по USB, але в мене просто не було достатньо лишніх штекерів, щоб їх можна було реалізувати сюди, і я не хотів робити лишні витрати. Це доволі бюджетний проект, і в цьому проекті хотілося, щоб все було бюджетно. Тобто колонки підключаються по USB, і все, вони підключені, вони працюють. Тут гучність я зробив на максимум всіх інших. Середня ручка регулювання гучності, вона не має блокування, тому вона просто крутиться. Верхня і нижня, яка відповідає за колонки та сабвуфер, вони мають обмеження в лівому і правому крайньому положенні. А для того, щоб підключити від павербанка до сабвуфера, я використовую кабель з обманкою. Тут можна включити режими 5, 9, 12, 15 та 20 вольт. Цей підсилювач він може працювати, здається, від 9 до 24 вольт. На моїй практиці самим практичнішим краще включати його на 12. Тому що якщо вімкнути на режим 20 вольт, він буде дуже сильно грітися всередині. Щоб він не перегрівався, краще використовувати 12. Цей перлінь означає, що Bluetooth пристрій підсилювача підключений до мого телефона по Bluetooth. Що мені подобається, що цей регулятор гучності зразу напряму під'єднується до регулятора гучності в телефоні, і не треба змінювати гучність на двох пристроях по-різному. Тобто один регулятор або тут, або там. Якщо хочеш, робиш гучніше на самій коробці, якщо хочеш, можеш робити гучніше на телефоні. І гучність можна змінювати на сабвуфері.
Come on, let's really up. Checking with the homies that really go. Got a bad chicken in better bring it up while you looking like a stab.
І воно працює.
Put you in the cuff like better get the fuck up. But another round, 'cause we getting fucked up. I'ma put you in the dirt, 'cause I
Якщо подивитися на повербанк, він пише тут, що споживається 12 вольт і 0,2 ампера. Це десь приблизно до 3 Вт. І на максимальній потужності, коли я його вдень включав, Воно споживає так само 12 вольт, бо режим 12 вольт, і може десь приблизно около 1 ампера. Тобто коливається приблизно від 10 до 15 Вт, я замітив. І далі буде процес, як воно це все робилося. Це буде доволі таке довге, атмосферне, мабуть, відео, скажімо так, домашнє. Я не дуже спеціаліст в тому, щоб знімати такі відео. Це буде моє перше, скажімо так, DIY відео, яке щось таке робити. Ну і, власне, ідея зробити цей сабвуфер портативним і щоб він працював через павербанк, або точніше від павербанка через Bluetooth, в мене виникла ще в минулому році. І я був знайшов на AliExpress ось таку ось плату. Це підсилювач з Bluetooth модулем. Вона називається YSE100L. Це такий ось невеличкий підсилювач, тут плата, і, в принципі, нічого такого аж супер незвичайного. Є три ручки для того, щоб регулювати окрему гучність на колонки, це тобто два виходи, гучність загальну, і тут можна нажимати для того, щоб перемикати, наприклад, пісню або поставити на паузу. І ця ручка для того, щоб можна було крутити гучність сабвуфера. І, в принципі, все. З цієї сторони тут є підключення по 3,5 джек, тут для того, щоб підключувати, власне, самі колонки, і 5,5 мм гніздо для харчування. В комплекті до цього підсилювача ще йдуть ось такі от кришечки, для того, щоб його можна скласти бутербродиком і щоб воно гарно виглядало. І їх можна закрутити, і воно буде гарно виглядати. Також тут є в комплекті такі ось ручки сріблясті, для того, щоб можна було накрутити на ручки перемикання. Ну, воно виглядає доволі непогано, так що прикольно. І ще в комплекті була ось така маленька викруточка, про яку я забувся. І якщо я зніму стандартну плату харчування і підсилювач, який всередині тут вже є вбудований, я думаю, можна буде підключити цю плату для того, щоб вона була всередині і акуратно тут все виглядало. І почну я з того, щоб відкрутити цю панель. Так. І тут залишився підсилювач звуку і перетворювач напруги. Тобто це все, в принципі, можна повідкручувати і залишити одну панель для того, щоб її потім можна було використати для нової плати з Bluetooth і харчуванням від 12 вольт DC. Оскільки мені не треба буде харчувати сабвуфер від розетки, то цей кабель мені теж не треба буде, я його від'єднаю, якось відріжу і заберу його. Тут потрібно відкрутити теж закріплення. Так, відкріпилося.
Так, відкріпилося. Відкріпилося. Тут воно трохи закручено, його можна послабити плоскогубцями. Їх обов'язково треба не загубити, бо я, звичайно, такий, що я можу його десь загубити, не знаю де. Але воно впаде, Люсі може з ним погратися, і я його більше не знайду. А далі треба повідкручувати все, що тут є інше, щоб можна було зняти цю плату і поставити підсилювач всередину. І треба ще якось від'єднати це харчування. Тут воно все заклеєно так негарно, тому що воно буде вже не потрібно. І я хочу підключати його до харчування чи живлення, електрохарчування, за допомогою 5,5 штекера і використовуючи обманку на 12 вольт від павербанка. Тут вийшло, що ось така пластикова панель. Я дуже сильно надіюся, що в мене вийде гарно все тут якось зробити. Лишні ці штуки. Так, добре, що воно легко відсейкалось. І що тут ще є? Так, це лишнє. Це, типу, потрібно буде від'єднати цих два місця спайки, наскільки мені здається, щоб тут було трошки більше місця, щоб можна було пропихнути. Так. Так, від'єдналося. Окей, паяльник відключаю, ставлю збоку, щоб він гарячим тут не був. І теоретично воно має бути таке, як тут. Приблизно так само. А ну-ка, спроба номер ще раз. І. Що не так? Щось не так, але я не розумію, що не так. А хоча ні. Воно зайшло. Воно зайшло. Отже, я від'єднав передню пластинку. Тут плата підійшла до старої панелі від сабвуфера. Якщо чесно, я дуже здивований, але дуже радий. Надіюся, воно нічого там не поламалося, як я його запихував. Бо я не дуже впевнений, що воно прям по суперміліметражу тут підходить. Мені здається, трошки щось може бути не ідеально. Треба буде попробувати, чи воно взагалі буде працювати, чи я його не поламав. Тьфу-тьфу-тьфу, звичайно, але попробую закрутити, чи воно підійде сюди. Значить, ця задумка спрацювала. Я думав, що нічого не вийде, бо воно трошки не хотіло заходити. Але, в принципі, воно вийшло непогано. Тобто плата зайшла доволі непогано, стала на своє місце, і тут можна було зажати трошечки гайками. В принципі, думаю, плоскогубцями можна буде трішки піджати.
Ну, пальцями добре не піджимається, звичайно, а зовсім трошечки підкрутити, щоб не до упора, а поки воно крутиться саме, можна і плоскогубцями. Або мультитулом, в моєму випадку. Так, що вийшло далі? Я хочу спробувати, як підключаться ці сріблясті ручки. Під'єдную. У мене вийшло ось так. Положення саме ліве і положення саме праве. В принципі, навіть цей індикатор гучності плюс-мінус похожий. Тут немає зупинки, воно просто постійно крутиться. І плюс тут якби вбудована кнопка. Я не знаю, чи буде чути. Тут нажимається кнопка. Я пробував, вона працює як поставити музику на паузу, переключити наступну пісню або перемикнути на попередню пісню. Потім покажу, як воно буде відео готове. І, до речі, в комплекті був ще ось такий от штекер. Здається, це 5,5, можливо 5, він трошки менше виглядає. Я під'єднаю просто кабель сюди, не буду нічого запаювати, для того, щоб все було максимально мінімум пайки, щоб можна було його потім модульно якось або замінити, або якось полагодити, якщо щось поламається. Якийсь дивний клей. Не знаю, це точно не такий, як клей-пістолет цей. І поки воно застигає, Люсі вирішила перевірити, чи все тут правильно я роблю. Може, неправильно, я не знаю, що вона дивиться. Пройшов уже певний час і воно закріпилося. Приблизно так, як я і думав, трошки тут виходить штекера. І якщо під'єднати, я думаю, воно не вилізе зі свого місця і можна буде його просто вмикати і вимикати, не під'єднуючи цю кнопку. В цілому непогано під'єднав. Тут керується гучність, воно буде десь так на сабвуфері. В мене вийшло так, що цей штекер трошки направлений донизу. Як його показати? Не знаю, що тут буде видно, але трошки направлений донизу, що доволі непогано, щоб типу кабель трошки звисав донизу. І зараз, уже як дійшов час до того, щоб під'єднувати колонки, я згадав таку штуку, що я повідрізав тюльпани, якими воно кріпилося було до стандартного підсилювача, який був в ньому. І тут виникло таке цікаве питання. Як мені його закріпити, щоб воно було і надійно, і акуратно, і безпечно, в разі чого. Тому що можна просто під'єднати, завести кабель всередину і під'єднати його сюди. Але, знову ж таки, колонки тоді не можна буде ніяк зняти. До мене в голову прийшла така думка, що можна використати якийсь USB-порт з USB-кабелем, тому що там 4 жили, і тут треба теж 4 якби, контакта, чи як його можна назвати. Можна використати USB-кабель.
Для того, щоб підключати колонки, і в разі чого це буде якби портативно і модульно, що буде доволі зручно. Дві колонки зразу, одним USB-портом, і якось підключити його сюди. Не знаю, що з цього вийде, але треба спробувати. І вийшла така от фігня. І це справді фігня, бо не варто так робити. Краще взяти нормальні якісь, я не знаю, 3,5 джеки, наприклад, чи щось таке, і під'єднати колонки до сабвуфера. В моєму випадку це буде такий домашній колхоз, тому я думаю, це прикольно. Можна буде використати такий варіант, підклеїти його якось і під'єднати до підсилювача. Я думаю, воно буде працювати. Залишилося зараз під'єднати колонки до цього USB, і все, в принципі, воно буде готово. Ну і, в принципі, проба, що по довжині воно підходить, можна буде підключити, і воно, мабуть, буде нормально. USB-кабель всередині йде по парах. Червоний, білий, зелений, чорний. Тобто мені прийдеться тут на цьому виході зробити пару червоний, білий, зелений, чорний, якщо я не помиляюсь. Тобто це буде один канал, це буде інший канал, і на підсилювачі воно буде працювати якби на лівий і на правий канали. Тут все заізольовано, воно нічого не буде контачити, і, в принципі, я думаю, цього буде достатньо для того, щоб воно нормально працювало. Зараз трошки обмотаю ізолентою і покажу, що вийде. Це виглядає не так погано, як я думав, буде виглядати. Тобто воно, заізольовано, воно зроблено наче непогано, наче надійно. Надіюсь, що воно справді надійно. <laughs> Блін, буде, звісно, обідно, якщо воно не буде працювати. Це буде мега фейл. Але якщо ви це бачите, то воно працює, бо якби воно не працювало, я це все вирізав. <laughs> Так, добре, отже, під'єднано. Ну і зараз треба під'єднати цю плату з USB-портом. Я думаю, що краще всього можна буде використати цей самий незрозумілий клей. Для цього треба прогріти паяльник. Блін, мені цікаво, що це за клей такий. Якщо хтось знає, як він називається, напишіть в коментарях, будь ласка. Я думаю, воно буде трошки гірше, але вийшло доволі непогано. Воно тримається міцно. Передає вам привіт. Ще раз, хвостиком привіт. В принципі, все підключив. Треба під'єднати живлення, електрохарчування, і буду перевіряти, як воно буде працювати. Мені дуже подобається, що Bluetooth дуже швидко під'єднується. Я думаю, що ця пісня не має блокуватися. І так, ось USB. Ну що, поїхали. Під'єднав USB.
І воно працює! І фінальним кроком в зборці буде під'єднати сабвуфер до підсилювача. І, в принципі, все буде готово. Ну, плюс деякі там косметичні штуки я пороблю. Можна буде, наприклад, тут підклеїти, щоб воно було якось гарніше, або щось таке. Але це ще не все. Так як це моя домашня колхозна, скажімо так, збірка, блін, він доволі вже старий, треба було витерти, щоб було гарніше, але нічого страшного. Може, до цього моменту ніхто не додивиться і ніхто не скаже, яке воно грязне. Але так як це, скажімо так, мій домашній колхоз, я вирішив наколхозити трохи більше і придбав губки для того, щоб можна було їх вклеїти всередину. І тут такий момент. Вони можуть додати трошки більше глибини басу, їх по декілька штучок підклеїти туди і туди і туди. Той, хто розбирається в музиці, ви можете матюкатися, ви можете казати, що це неправильно, але ця пачка коштувала приблизно десь 20 з чимось гривень по скидці в Сільпо. І плюс так само в Сільпо тюбік клею. І того десь приблизно декілька гривень. Я не знаю, чи на таку суму можна купити якусь нормальну акустичну шумоізоляцію і чи воно того варте, але я спробую його заклеїти всередину для того, щоб попробувати трошки покращити якість звуку. Так, я, звичайно, можу не дуже сильно добре розбиратися в тому, як правильно ці штуки робити, ці штуки клеїти, але яка різниця, якщо це все одно буде моя домашня самоділка. <laughs> Я думаю нанести на губку невеличкий шар клею. Я не знаю, чи суперклей буде працювати, зараз на одній спробую. Так, отже, перший пішов. А ні, тримається. Окей. І не знаю, що там дуже буде видно на камеру, вклеїв ці губки. Мабуть, мені здається, що це зовсім неправильно, не по технології, так як має бути, але ну, попробую, може буде так. Ще мені здалося, що тут треба поміняти ніжки. Це був низ, і тут залишилась одна ніжка. <laughs> Треба її якось акуратненько здерти. Так, і ніжки, я думаю, зроблю з ось таких штук. Це наклейки на меблі. Воно продається у всяких побутових магазинах, типу як, наприклад, цей Їск, або Юск, як то кажуть. Так, отже, в мене на нижній частині буде ось такі 4 ніжки. Вони доволі м'ягенькі, я думаю, що воно підійде. І в цілому, плюс-мінус, сама коробка вже готова. Я не буду її реставрувати, не буду з нею нічого робити, тому що це екстра додаткові гроші. І зараз буду пробувати під'єднувати плату підсилювача, власне, до цієї коробки. Перед тим, як закрутити, я під'єднаю живлення, перевірю, як воно працює.
Так, і в цілому воно працює. Центральна ручка регулює гучність, видно. Також, якщо раз на неї нажати, музика буде грати. Це доволі непогано. А якщо нажати два рази, буде наступна пісня. І грає. Надіюсь, мене не заблокує YouTube за те, що я таку музику тут включаю. Ну і така от цікава фігня в мене вийшла. Колонки можна підключити по USB кабелю. Це доволі незвично, мабуть, ви такого ще не зустрічали. І так, колонки під'єднали. Скручую звук на мінімум. А ну-ка. Як на мене, бас став набагато таким плотнішим. Я пам'ятаю, який він був до того, як я вклеїв губки ці. Воно не було аж таким, аж таким м'яким, мабуть, я не знаю, як пояснити. На повну потужність я зараз робити не буду, бо вже час ночі, поки я це знімав. Почав я знімати у 8 вечора. Вже час 19 ночі, блін. Знімати такі штуки — це важко. Ну, не все завжди виходить. Два рази мікрофон заряджав, точніше допідзаряджав. Але в цілому вийшло прикольно. Буде цікаво запостити це відео і подивитися, чи буде його хтось дивитися, чи не буде його хтось дивитися. Ну, коротше, в цілому це таке от відео. Буду вдячний вам за перегляд, буду вдячний вам, якщо ви додивитесь це відео повністю. Якщо ви додивилися це відео повністю, ставте лайк, бо це доволі таке важке було відео, щоб зробити його. Зараз павербанк може впасти. Павербанк, не падай. І, до речі, я... Ну-ка. І, до речі, я записував це відео підключеним до цього павербанка. Він був заряджений на 100%, зараз уже 29%. І, блін, це доволі непогано. До речі, огляд павербанка я добавлю десь тут. Для тих, кому цікаві теми фотографії, я добавлю плейліст. І підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Тільки ті, хто дуже сильно там аудіофіли і різні всякі ці штуки, не пишіть гадості. <laughs> Це перший раз зробив таку штуку.
Це буде перше таке відео і, мабуть, останнє про музику. А може, колись буде наступне відео, коли я перероблю цей сабвуфер на одну якусь таку акустичну систему, тому що тут якби вже є один динамік і два маленьких. Їх можна використати для того, щоб зробити щось в одній коробці, в одному корпусі. Ну а цей варіант буде таким: це нове життя моєму старому сабвуферу, якому вже 10 років. І ним можна користуватися, коли зараз немає електрики. Дуже зручно по Bluetooth під'єднати можна телефон, воно працює, швидко працює. І слід не забувати, що звук тут може бути не супер космічно дуже крутий, тому що цей сабвуфер, він сам по собі був дешевий в той час, коли я купував. Плата десь приблизно 350 гривень на aliexpress. І в цілому я дуже задоволений. Чесно. От не знаю, як воно буде виглядати цей весь процес на відео. Але я настільки задоволений, що воно вийшло, що плата стала прямо під панель керування цим сабвуфером, який був уже, де воно там, ось. Тобто я поміняв старі технології на нові. Майбутнє наступило, чуваче. Якщо вам є що казати, пишіть. Щось цікаве, конструктивне можна буде обсудити. Якщо вам є щось сказати погане, зазвичай погану херню пишуть російською, не пишіть. Я все одно цю херню видалю і не захочу з вами спілкуватися. А всім іншим, всім хорошим людям я бажаю, щоб у вас завжди все було добре. Тримаємося, робимо якісь цікаві штуки, переживаємо і виживаємо якось під час відключення електрики. На все добре.
Малюють лише кольоровим цей світ.